Доброго дня, шановні. Оце така краса. А оце, дивіться, три в одному. Коштує двадцять три долара. Отакий колір. Ось такий колір. А, два в одному. Ну, поряд є. Ось подивіться, який колір. Подивіться. Подивіться, який колір. Боже. Бальзамін новозел... новогвінейський. Краса. Ну, звідси аж не хочеться відходити. Гарний догляд. Бувайте здорові, гарного вам настрою, хай вам ці квіти піднімуть настрій. І вирощуйте. Вони дуже гарно вирощуються, але бояться морозу. І посухи, люблять полив. Бувайте здорові!